Зібрали велосипед на базі Corso Magnus. Це все у нас зібрано було на алюмінієвій рамі, конусний стакан, на пружиновій лінії, вилці Suntour. Найголовніше, що для електровелосипеду? Правильно, гальма. Тут у нас гальма йдуть гідравлічні від бренду Shimano. Встановили ось таку батарейку 48 вольт, 20 ампер, в такому гарному корпусі, котрий можна зняти і забрати з собою. Також його вистачає на пробіг приблизно 80-90 км. З переваг тут у нас встановлено ще додатково пас-асистент, котрий допомагає збільшити наш пробіг на 20%. Серцем цього електровелосипеду є двигун від фірми Maxus XF15 під касету 500 Вт 48 вольт. Для керування нашим електровелосипедом також був додатково встановлений ось такий невеличкий екран LCD 4. Тут в нас є поточна швидкість, загальний пробіг і керування пас-асистентом. Все мінімальне та потрібне в одному маленькому екрані.